Повертаємося до нашої студії. Друзі, звичайно, що ми вдячні ще раз і ще раз і вкотре нашим хлопцям за те, що боронять Україну, боронять нас з вами. Ну, а я пам'ятаєш, як говорила відома особа про те, що а давайте, там була пропозиція колись під час попередніх війн, що давай зменшимо там витрати на культуру, наприклад. Да? А він каже, а на що тоді ми воюємо, якщо ми будемо зменшувати витрати на культуру і не будемо представляти свою державу і робити цю свою ідентичність.
Так, заради чого?
Саме це можна говорити і про Україну, саме в той час, як хлопці захищають нас з вами, як хлопці захищають нашу українську ідентичність всередині держави, звичайно, що продовжуються певні процеси, які популяризують, які насаджують саме українську культуру і роблять все для того, щоб про нас, про українців, по-перше, знали всюди, і ми самі теж пам'ятали, хто ми є. Зокрема, сьогодні у такій у творчій частині нашого марафону мова піде безпосередньо про український народний танець і про його популяризацію.
Звичайно, що український народний танець – це просто невід'ємна частина нашої ідентичності, нашого народу. Це справжнє мистецтво, поєднання фольклору та музики. Воно відомо не лише в Україні, але й по всьому світу. Українська народна творчість вібрала в себе найкращі традиції та звичаї і, звісно ж, результати становлення українського народу як нації. З давніх давен українські народні танці підкорюють серця палкою пристрастю, ніжною течією рухів та різнобарвними костюмами. Вони насичені емоціями, переживаннями та багатовіковим досвідом поколінь.
Ну і дуже цікавий момент, дуже цікавий факт є того, що нещодавно у Дніпрі громадська організація «Яскрава країна» за підтримки Українського культурного фонду організувала резиденцію української народної хореографії імені Георгія Клокова. Резиденцію названо на честь Георгія Павловича Клокова. Це народний артист України, це заслужений працівник культури України, це балетмейстер, видатний хореограф і видатний танцівник, засновник та художній керівник академічного фольклорно-хореографічного ансамблю «Славутич». Тож саме сьогодні ми маємо змогу і поговорити про цю видатну людину і, зокрема, дізнатися про те, яким чином і пройшла, власне кажучи, ця резиденція. Отже, сьогодні поруч із нами в нашій студії заслужений працівник культури України, балетмейстер, партнер Георгія Клокова, голова журі резиденції Віктор Іванович Рогозін. Пане Вікторе, вітаємо в нашій студії. Добрий день.
Доброго дня.
Вітаємо вас.
Давайте почнемо з самого початку і дізнаємося від вас, як від людини, яка безпосередньо працювала з Георгієм Павловичем, хто він, чому його постать є настільки важливою для Дніпропетровщини, зокрема для України, і як вам з ним працювалося? Адже ви партнери, ми так розуміємо, що були разом з колективом.
Так, дякую за запитання. Георгій Павлович Клоков – людина, яка стала балетмейстером саме в Дніпропетровщині. До цього він працював на професійній сцені в ансамблі «Жок», а потім, коли повернувся в Дніпро, почав працювати в Державному театральному училищі, викладав народний танок і створив заслужений ансамбль танцю України «Дружба». Таких колективів було всього 5 на Україні, от один з них, і я скажу, не найгірший, а можливо, десь в кращій п'ятірки цій.
Саме
Георгій Павлович завжди вимагав, щоб танцюристи самі зрозуміли, чого від них потребують. Осмислений танок, щоб був. Його танці відрізнялися завжди якоюсь поетичністю, м'якістю. Багато полюбляв гумору в танцях. Коли я прийшов після служби в армії в ансамблі пісні «Пляски» і навчався в театральному училищі, там ми з ними познайомилися поближче. І він мене запросив на посаду балетмейстера-репетитора оцього звісного ансамблю «Дружба». Тут йшла майже професійна робота по всім напрямкам. По всім напрямкам. Танці, які створювались, вони робилися в співдружності з концертмейстерами, які писали цю музику прямо на ходу, під його шаг, під його мислення. Тому вони завжди мали якусь свою особливість. Цього хочеться побажати сьогоднішнім керівникам, тому що всі дуже наполягають на звісних всім фонограмах. А це вже інше мислення, інше бачення. Отак, з Георгієм Павловичем ми працювали в ансамблі «Дружба» майже 12 років, пліч-опліч, на повному довір'ї. Було багато концертів звітних, було багато урядових концертів, фестивалів. Все це було. І творчість Георгія Павловича, вона мала ще й враження на колективи, які мешкали в нашій області, в нашому місті.
Вони дивилися, да, як взірець такий певний.
Так, так, це були як колективи-спутники, куди він заглядав, підказував дещо хореографам. Багато з них навчалися в театральному училищі, потім танцювали в «Дружбі», потім роз'їхались по всій країні. І тому їх багато по всій Україні, хто знає особисто Георгія Павловича і поважає його пам'ять.
Тому ми зобов'язані насправді про це розказувати. Це знову ж таки, як ми говорили на самому початку, ще й популяризувати, так?
Звичайно. Також ви казали, що 12 років так ви співпрацювали з Георгієм Клоковим пліч-опліч. Що ви от несете протягом років з собою, його досвід, які його поради ви передаєте іншим, що використовуєте у роботі?
Ну, завжди він казав так: не поспішай робити назву номеру. Зроби його, подивись, що з нього вийшло. Може, десь щось треба підправити. Або з назвою, або із структурою танцю самого. Яка техніка виконання цього танцю, який буде костюм. Все це залежить одне від одного. І це бачення, воно перспективне. Сьогодні теж можна все це пропонувати сьогоденному балетмейстеру.
Ну, звичайно, це дуже важливо, так.
Насправді дуже цікава штука. Оце, розумієш, це така своєрідна кухня створення тих постановок і тих фактично шедеврів, які зараз уже протягом 12 років молоді хореографи і балетмейстери, чи то його учні, чи то не його учні, а вони роблять ті постановки, які були зроблені Георгієм Павловичем. А от цікаво, як тоді, чи пам'ятаєте от цікаві моменти, як створювалися нові постановки, нові номери? Це фактично, ну, коли номер робиться з нуля, який потім стає, ну, таким класичним номером, який ставлять протягом 10, 20, 30 років інші хореографи, це є взірцем. Такий номер. От ми багато про це говорили і під час резиденції, зокрема, що є номери, які були ще постановкою 20-річної давнини, і вони мають бути перенесені, подані в тому ж самому вигляді, як їх ставив, наприклад, Георгій Клоков. От як створювалися ці номери? Як це робиться от у професійних хореографів?
Він завжди відштовхувався від того, з ким він має справу.
Від матеріалу.
Матеріалу, так. Якого рівня виконавці, якою технікою володіють, знову ж таки, які однострої, музика, ліричні частини, динамічні. Все це мало значення дуже велике. Він цьому приділяв багато уваги. Рівну музику він не полюбляв. Треба було щось шукати, цю архітектоніку як і в танці, так і в музиці. Коли воно все споріднено, воно мало вигляд достойний, пристойний. Танці, які він зробив народні, так він де в яких колективах їх ставив за запрошенням. І вони живуть і здравствують по сьогоднішній день. І вчора ми їх бачили, позавчора. От. І вони мають пристойний дуже вигляд. Дуже пристойний вигляд. Тому Можна сказати сміливо, що його погляд в мистецтві залишається і сьогодні от на тієї хвилі Дніпра.
Як, до речі, можете оцінити зараз от, сучасний український народний танець, який його розвиток, на якому етапі він перебуває? Чи є моменти розквіту, чи є моменти, чи небагато таких моментів, як ти кажете, що керівники певні ось цим традиціям дотримуються і роблять класику, от класичний український народний танець. Як з цим зараз?
Я скажу так, що цей фестиваль наш показав, що народний танок не загинув. Він розвивається, він збагачується. Саме в народному танці відкривається душа народу, його ідентичність, його національна приверженість. Тому не може він зникнути. Він є сьогодні, він буде завтра і буде на майбутнє.
Хочеться, до речі, детальніше поговорити про цей фестиваль, власне, про резиденцію української народної хореографії, яка відбулася.
Про резиденцію, так.
Я так розумію, що вона тривала у Дніпрі чи в іншому місті?
Так, в Дніпрі протягом 2 днів.
У Дніпрі.
І ще до цього, я так наскільки розумію, ще був онлайн-перегляд. Ми, до речі, трошки згодом ще й поговоримо з іще одним членом журі, який оцінював також виступи. Він з Одеси, ваш колега теж Павло Івлюшкін буде з нами на зв'язку. Тож ми з ним теж проговоримо цікаві саме ці моменти. Так.
От, власне, Віктор Іванович, цікавить від вас дізнатися, як би ви оцінили рівень учасників, взагалі, учасники з яких міст вас вразили найбільше?
В ці жахливі часи війни, коли, казалось би, нема місця цьому мистецтву, не тільки народному танцю, а взагалі, а діти залишаються дітьми. І вони самі йдуть. Особливо, що цікаво, в цих фронтових районах Харківщини, Запоріжжя, Марганцю, вони самі бігуть звідусіль в ті міста, де в них клуб.
Щоб займатися. Да.
Там вони в полуподвальних яких приміщеннях займаються. І керівники з болю і жахом в очах кажуть, коли об'являється тривога, вони встигають за якісь там 6-8 секунд спуститися в сховище. Тому жахливі умови, безумовно. Але вони всі зберегли цю любов до танцю народного. Мало того, вони ще й збагачуються своїми трудами. І те, що вони привезли на фестиваль, воно достойно самої високої похвали. Колективи масові,
Це теж великий плюс, до речі.
Це дуже великий плюс. Є хлопці, парні колективи, так.
Це вже отакий плюс просто.
От. Є цікаві номери. І саме Харківщина показала, будемо сказати так, найвищий рівень оцієї культури. Саме вони і увезли з собою гран-прі цього фестивалю. Ансамбль народного танцю «Закаблуки». Дуже цікавий колектив, масовий, культурний рівень дуже високий, технічний рівень дуже високий. З цим були згодні всі члени журі і всі керівники інших колективів, які були присутні на цьому фестивалі.
До речі, якщо зараз наші режисери зможуть знайти там, мав бути відео, просто шматочки, ми підготували, трошки нарізали саме зі сцени, там, де діти в гарних костюмах. Дуже важливим аспектом є виготовлення ще й костюмів для учасників. От я знаю, що журі, от у них є одна із галочок таких важливих. Це збереження і автентичність костюмів і того вигляду, з яким діти виходять, от зараз теж бачимо, з яким діти виходять саме на сцену. Це є дуже важливим моментом, так? От як ви, тому що по регіонах там є різні моменти українського народного костюму, їх дуже багато, цих аспектів.
Біда, скажімо, багатьох керівників, які гоняться за якоюсь модою на сцені. Ось в мене такий вже костюм був, а ну давай я зроблю ось з такими малюнками, з таким кольором, з іншим покроєм його. І не завжди це відповідає дійсності того чи іншого регіону. Бо всі вони історично мають свої традиції, свої костюми. І цього треба притримуватися, зберігати і цю ідентичність.
Скажіть, будь ласка, от від вас все-таки така порада тим керівникам, які зараз працюють із дітками, працюють із трошки дорослими учасниками своїх от колективів. Як би ви хотіли зі свого досвіду направити їх у таке, скажімо так, правильне русло роботи із дітьми, правильне русло роботи з українським танцем і з українською культурою, тому що це, ну, якщо це є класика, то це має бути класикою. Це є окрема, я так розумію, що є окрема як українська стилізація. Це окремий вид, який заслуговує на, да, якісь відходи від певних канонів і норм. Але є український народний танець, який має бути чітким, злагодженим і конкретним.
Ось ви кажете, що вже юнацькі колективи, як їм бути? Вони б ніколи не були юнацькими, якби з малих рочків вони не прийшли в свої колективи, де б їм привили оцю любов до українського народного танцю. А щоб ця любов була багатовекторна, треба обов'язково знайомити цих учасників з усіма напрямками народного мистецтва. І художню, і історичну, і музичну, і в костюмах. Все це має значення дуже велике. Коли вони виростають в такому середовищі, вони зовсім інші люди. Вони полюбляються, вони розуміються. Це справжні патріоти свого народу.
От наскільки цінно, навіть зараз ми бачимо ці кадри, так, на екрані, наскільки цінно розуміти, що от молодь готується до таких фестивалів, тренується, вони разом, вони об'єднані, вони Так, вони несуть в собі.
Вони несуть все в собі, знаєш, от по ним видно, вони з гордо піднятою головою виходять на сцену і просто приходять за куліси, тому що вони від чого, вони тільки от вдягли все це в собі, вдягли образ якийсь, і все, і вони вже зовсім по-іншому себе відчувають.
Так.
І я б ще додав до цього, від чого в них ця гордість. Ось цей фестиваль був саме українського народного танцю.
Так.
Їх ніщо не змушувало подивитись, як там сучасники танцюють, бальники, ще хтось. У кожного є свій рівень, свій фах, але вони народники. Їм ніщо не заважало показати себе у всій красі. А те, що дітей віддають в колективи сучасних танців або народних, багато в чому залежить від батьків, від їх світогляду. Куди прийде дитина, там її розвивають, тим вона і стане. Тому треба повернутися до життя обличчям.
І все одно, як не крути, це наше, це класика і це те, що виховує дисципліну. Я от неодноразово бачив і стикався з народними колективами, які знають ази і класику, то в них діти ну просто настільки виховані, от настільки вони ну от несуть це в собі. Це дуже класно.
Так.
Ну і настільки це унікальний танець, власне, для українців, що нести його у світ – це дуже добра справа, гарна, яку треба продовжувати і популяризувати.
Так.
Це 100%.
Тут, якщо це колектив фольклорний чисто, можливо, там класика і в такому вигляді, як вона є в чистому виді, можливо, вона і не потрібна така. Але колективи, які вже народно-сценічні, несуть високу культуру, так, тут екзерсис повинен бути повний. Станок класичний, середина класична, Техніка, віртуозність, оберти – все це має значення для подальшого рівня цього колективу.
Віктор Іванович, дякуємо вам за цікаву змістовну розмову. Дякуємо за те, що занурили нас от в історію, розказали нам про Георгія Павловича Клокова, розказали нам трошки про резиденцію. Ми ще встигли її і побачити. Тож ми хочемо, щоб і надалі розвиток українського народного танцю на теренах Дніпропетровщини обов'язково тривав, щоб іще більше у нас було потужних, яскравих колективів, щоб ще більше ми мали змогу берегти і цінувати в собі от наше українське мистецтво. Дякуємо вам дуже за Спасибі.
Дякую вам щиро.
Друзі, ми ще раз нагадаємо, у нас у гостях сьогодні ми щойно спілкувалися з заслуженим працівником культури України, балетмейстер, партнер Георгія Клокова, голова журі Всеукраїнської резиденції народної хореографії імені Георгія Павловича Клокова Віктор Іванович Рогозін.